Привіт, народ! Ось такий у нас конвой <laughs> на Кременець села. Значить, є замовник у нас на цю молотарку. Має дати нам мотоциклетку стареньку, МТшку і трошки доплатити. Ми затя... плануємо її затягнути в Кременець таким чином, а далі на евакуатор і поїде вона далеко. Надіюсь, що все буде добре. Вот. І тут ми ще не просто так. Ще й форте загрузили, а вон Матвій сидить, тримає його, щоб воно не впало, нічого не побило. Похляпали тільки що по бараболях, трошки жукам їсти дав. Але якраз починає дощик, то Матвій каже, даремно робота. Я теж думаю, ну, поздихати не поздихають, але того здоров'я вже точно не будуть мати. От. Ну, побажайте нам щасливої дороги. Будемо помаленьку виїжджати на Кременець. Зараз йду закрию ворота. Ледь-ледь-ледь витягнув. Буксував, добре, що ще сухо. Обидві колесі буксували Сітроєні. Ну, вона десь стільки саме важить приблизно, як і, от бачите, стільки саме важить, як і молотарка, стільки і машина важить. Так що все, всім па-па, до нових зустрічей в ефірі, як то й кажуть.